Без неї немає життя, адже вона є сутністю усього живого, найтендітніша субстанція, що проходить крізь найтвердіші перешкоди. Вона несе інформацію про все, що відбувається навколо, тому здатна знищувати, відроджувати або зцілювати. Здогадалися, у нашій програмі «Вода та її божественна сутність».
Мене звати Валерій Бебик, а ви дивитесь програму «Цивілізація інкогніта». Як ви думаєте, що об'єднує в назвах річок Дніпро, Дон, Дунай, Дністер? Їх об'єднує ім'я давньоукраїнської богині води Дани або Макоші, яка у християн зветься Параскева П'ятниця.
Мати водиця – жіночий початок світу, та, хто народжує усе живе, даруючи людям небесну воду та річки. Для давніх слов'ян це Дана, богиня води.
Дана – це богиня вод, да, тобто вона проявляється всіма річками, озерами, морями, які в нас є на землі. От вона дає людині здоров'я, красу, тілесну саме силу. Ім'я богині Дани походить якраз от корінь дан, да, який о, позначає давати. Тобто вона дає, вона дає дощі, вона дає таким чином врожаї, які йдуть уже до нас.
Давньоіндійські міфи оповідають, як з хаосу народилася вода. У Біблії під час створення світу Святий Дух літав над водою. Аллах створив людину з води, записано у Корані. Якщо життя на землі зародилося у воді, можливо, саме в ній слід шукати таємницю буття.
Все, що в людині є сьогодні, то є біологічні молекули і вода як розчинник. Сльоза, слюна, все то є дуже важливі а, біологічні субстанції, які мають інформаційне значення. Якою ж повинна бути вода найкраща для організму? Та, яка по своїм фізико-хімічним властивостям максимально відповідає тій воді, яка є внутрі організму живого, організму людини.
Леонардо да Вінчі влучно назвав її соком життя, адже наше тіло на сімдесят відсотків складається з води.
Від чого відбувається старіння організму? Кажуть, що клітинка втрачає головну властивість, а саме утримувати всередині себе вологу. Ми ніби зсихаємо всередині. Ну що прослідкувати, новорічна дитинка дев'яносто відсотків води, діти вісімдесят відсотків, статистична людина доросла сімдесят відсотків, старішаємо, воду ми втрачаємо шістдесят — шістдесят п'ять.
Неймовірно, але вчені довели, вода має пам'ять. Вона фіксує усю інформацію, що впливає на неї, відповідно змінюючи свою структуру.
Можна пригадати дуже цікавий дослід, коли було взято три посудини, в них було покладено по рисовому зернятку, і їх було залито водою.
Перша посудина, скажімо так, щодня отримала, отримувала подяку. До неї підходили, говорили дякую. Друга посудина щодня отримувала негатив. До неї підходили, казали, ти дурень. Третю посудину взагалі обходили стороною. Минуло трохи часу. Зернятко, яке було в першій посудині, воно проросло. Те, що лежало в другій посудині, те, що отримало негатив, воно згнило. Третє, яке ігнорували, воно взагалі забродило і почало пахнути надзвичайно погано.
Справжнє диво, невже ми самі силою думки чи слова можемо впливати на структуру води? Можливо, саме в цьому і криється божественна суть води, яку наші предки відчували інтуїтивно.
Наші предки володіли такою технікою, як е, жива. Це вміння є е, проводити через себе цілющу силу, от, життєдайну. І е, саме освячення води є пропускання через себе цієї живи, да, і наповнення води цією силою. Тобто о, вона може освячуватися або певними замовляннями, да, тобто наговорювання на воду певних там е, слів.
Звідси стає зрозумілим механізм освячення води у християн. Рідина ніби поглинає енергію молитви.
Проголошується певна формула, молитва до Господа, і Бог посилає свого духа, і дух очищає воду, і вона стає, структура води, святою.
У дві тисячі третьому році до нас звернулися від церкви Філарета про те, щоб чи можемо щось сказати, як церква визначає або коментує водохреща. І ми пройшли всі ритуали, і церковного е, цієї чаші, і Золотого Хреста, і молитви. У нас вон там є води, це води з дві тисячі третього року, які пішла в дослідження до цього часу, кожного року ми їх міряємо, і кожен рок вона не святе, нічого не робиться. Я не все можу пояснити, на жаль. Тут, тут не вся наука може, на жаль, пояснити, але мова йде про те, що це така субстанція жива, яка особливим чином допомагає людині, ну, у цьому світі жити.
Хтось вірує в Ісуса чи Аллаха, хтось у Будду чи у богиню води Дану. Та процес духовного очищення через воду присутній у кожній релігії.
Ну, можу приклад привести, наприклад, є там заговір, да, тобто дана водиця, жива криниця, я тебе із роголяю, батька роду прославляю. Очисти тіла наші, освітлі помисли, як ранковий промінь, луки і ліси рідні освітлює. Ти даруєш нам силу, хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у двадцятеро багатішими, у сотню раз мудрішими од нас. Хай сила прибуде в роді нашому, най буде так.
Усі віруючі християни певні, на свято Водохреща вода набуває цілющих енергоінформаційних властивостей.
Бог е, діє таким чином, що Ми не можемо дослідити, як це відбувається і як змінюється е, складова води. Ми тільки можемо констатувати як факт.
Пам'ятаєте казку про живу і мертву воду, як і багато інших казкових сюжетів та персонажів, цей також позичений із життя. Така вода насправді існує.
Чим відрізняється жива вода від мертвої? За молекулярним складом, за хімічним складом вони абсолютно ідентичні. Але мертва вода – це вода, позбавлена будь-яких мінеральних компонентів. Тобто, скажімо, так широко розрекламована дистильована вода, або вода, яка пройшла надмірну очистку, фактично це є вода мертва.
Вода була живою, коли текла своїм руслом, а не лабіринтами металевих труб. Тоді вона мала цілющі властивості, на неї не діяла вбивча сила очищувальних споруд та хімічних речовин. Саме тоді, збираючись на свято Івана Купала, дівчата плели вінки, приходили до джерел на береги річок та озер і прикрашали стрічками липи та верби. За версією професора Валерія Бебика, вінок уособлює сонце, стрічки – воду. Цим наші предки віддавали шану богу сонця Колу та богині води Дані.
Ще в дитинстві я звернув увагу на дивні карпатські приспіви «Дана, Дана, гей, шигі-рігі, Дана».
Гей, щі дірі ді дай, щі дірі ді дана, гей, щі дірі ді дай, щі дірі ді дана, гей, щі дірі ді дай, щі дірі ді дана, гей, щі дірі ді дай, щі дірі ді да.
Лише тепер стало зрозуміло, що бойки і гуцули, які є нащадками скіфів, кельтів, у такий спосіб прославляли давню українську богиню води Дану, яка відповідала за очищення, освячення і врожай. А починаючи з другого тисячоліття до нашої ери, жіноче божество води перетворилося на чоловіче божество води, яке в Елладі почало зватися Посейдоном.
Богиня води Дана за слов'янською міфологією є дружиною сонячного Дажбога, вінчання яких відбувається на свято Івана Купала. Проте, якщо природа вогню антисептична, випалююча, то природа води інша. Вона вбирає весь негатив, забирає його з собою. Ось тут і криється небезпека, вода вбирає в себе все, і добре, і погане. Яку енергетику несе вода двадцять першого сторіччя?
Останні роки, особливо років десять тому назад, ми настільки зіпсували природні джерела річкових вод. Я вже не говорю про те, що дуже багато річок повисихало, але в принципі нема якісної природньої питної води.
На щастя, вона має здатність очищатися, перероджуватися. Недарма у християнстві вода втілює відновлення, освячення, хрещення. Давні слов'яни кожної п'ятниці прославляли богиню води Дану. Цього дня жертвували хліб, мед, солодощі, молоко, яке приносили на берег водоймищ і залишали для русалок. Липа і верба були священними деревами.
Можливо, щоб попередити екологічну катастрофу, нам необхідно повернути воді статус божества.
Не рубайте вербу і липу, прикрасьте її яскравими стрічками, як гарну дівчину, а в п'ятницю обов'язково згадайте добрим словом давню українську богиню води Дану. У сиву давнину Дані приносили пожертви і кидали їх у річку, звідки і з'явилася така звичка кидати монетку у воду. Давайте кинемо цю монетку у воду для того, щоб повернутися на програму «Цивілізація інкогніта» на телеканалі Тоніс. До зустрічі!